Всім привіт! Сьогодні покажу підсилювач, який зібрав швидкоруч, але вийшло дуже непогано. Значить, зібрав я його в корпусі від тюнера, ну, супутникового зв'язку. Я так думаю, що це, напевно, він був. Мені досталася просто така коробка, корпус. Да? От, поставив звичайний модуль Bluetooth, який всі знають, там вольтметр, щоб бачити напругу, да, просадку по напрузі. Ну, тут додав цей змінний резистор для регулювання звуку. Чому? Бо, ну, на модулі плюс-мінус щось мені незручно і дійсно потужний підсилювач не завжди, ну, можна підібрати потрібну потужність. Щось мені так приємніше з ним. Тому я його сюди вліпив теж. Зараз я його розкручу і покажу. Так, ну, ось сам підсилювач, плата підсилювача. Куплялась на Аліекспресі. Вони бувають у різних виконаннях, але я два види цих плат, ну, використовував і вирішив поділитися з вами, розказати, ну, які в мене відчуття, відгук, так би мовити. Значить, оця плата мені сподобалась найбільше, якщо для застосування там от двох каналів. Значить, по характеристикам. Зараз зачитаю такі характеристики, які китайці там пишуть. От, тобто клас D, назва її TPA 3255, два канали. Пишуть, що при навантаженні там, да, опір вашої акустики буде, якщо 4 Оми, то два канали по 315 Вт. Ну, це при напрузі 51 вольт. Але ми повернемося до цих показників трошечки пізніше, я вам розкажу, дещо покажу. От, а при 8 омах два канали по 150-200 Вт. Тут досить широкий діапазон напруг, від котрих він там працює. Тобто від 18 вольт я включав її на 19,5 від блока живлення ноутбука. Вона працювала. І зараз я її використовую при напрузі 36 вольт. І, ну, дійсно там потужність зросла в рази. Значить, ну, велике ККД, тому що там понад 90%, бо клас D, діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц. Ну, от, ну, Цього в мене можливості нема перевірити саме тут, бо тут нема в мене осцилографа. Та я думаю, це вже робили. Це більш хто так довіряє моєму слуху, там хоче узнати моє відношення до цієї плати. Значить, рекомендується блок живлення там 48 вольт і десь там 10 ампер. Ну, це для максимальної потужності. Да? Ну, деякі люди пишуть в відгуках, що різниця між 36 і 48 майже нема. Ну, я думаю, що є. Але мені достатньо того, що я отримав. Загалом я думав, що це, ну, така китайська штука, досить така неякісна, може там заміняти десь, пошуміти. Але був здивований. Зліпив, підключив і, ну, плата дійсно варта уваги. От, значить, я його зібрав таким чином, як ви бачите, це правий лівий канал, тут живлення. Були плани там використовувати його не тільки в умовах, де є промислова мережа 220, тому робив такі клеми. Ну, там є специфічні місця, де планувалося його використовувати. З чим стикався, то ну, щоб не було фона від Bluetooth, тобто я робив там гальванічну розв'язку, цей підкидував B1212 2 Вт. І підключив спочатку просто від плати на підсилювач. Потужність була, ну, така, досить невелика. Потім знайшов інформацію, що там по входу має бути десь до 1,5 вольта, то поставив звичайний простий такий попередній підсилювач. Він підсилює десь в 5 разів. Якщо там замінити опір, то можна робити до 10 разів підсилювання. От, і вона зазвучала, запрацювала, ну, взагалі по-іншому. Стала працювати гучніше і, ну, якось, наче більш якісніше. Значить, це провід, тут буде ще антена під радіо. Значить, що по підключенню? Ну, тобто живлення з блока живлення ми заживлюємо саму плату, заживлюємо наш попередній підсилювач. Заживлюємо через, так як тут 30 у нас 6 вольт, 20 вольт, там 40 вольт може бути. Тобто у нас тут є DC модуль понижаючий. Від нього йде вже гальванічна ця розв'язка на Bluetooth модуль на цю плату. І тут у нас вольтметр підключен. З плати у нас йде вже аудіосигнал через резистор на попередній підсилювач, з попереднього підсилювача на підсилювач низької частоти. Також на цьому підсилювачі є 12 вольт тут, які можна брати для Bluetooth модуля або для того, щоб розв'язати взагалі все, то я взяв для попереднього підсилювача оці 12 вольт, а через DC на плату брав живлення. Тобто отак обв'язав. Но потужність його вийшла, ну, досить приємно. Може, це тому, що я не очікував від нього такого. О, значить, продемонструвати якісь звуку не можу, бо авторські права, та через мікрофон ви не відчуєте, тож доведеться вам вірити на слово. От, так як осцилографа тут немає, то приблизно прикинемо потужність. Тут я прикладу вам зараз зображення, як пишуть китайці, яка потужність при якій напрузі. От. І потім покажу, що вийшло в мене. І так, я підключав дві акустичні системи на канал, бо потужність, ну, більша, ніж планувалося, да, у нього. І у нас що вийшло? Зображення я прикладу, але щоб ви розуміли, тут буде напруга, яку він отримує, це 36 десь вольт, да? І струм в піку, ну, у нас в Нірсі він, ну, цю частоту вона постійно скаче там то 6, то 8, то 9 ампер, і він не все захватує. Але максимум він хватає. Він хватав 9,9 ампера, ну, тобто майже 10. Якщо 36 вольт і 10 ампер, то це, ну, виходить 360 Вт, але це на два канала, тобто десь по 180 на канал. Але опір був 3 Ома.
От, значить, ну, так як це D-клас і ККД досить високі, то я вважаю, що на опорі 4 Ома якісної потужності приблизно 150 Вт на кожен канал, ну, можна з нього зняти. От, так що, в принципі, можна ще погратися з попереднім підсилювачем і, можливо, буде і більше. От, але, ну, мені цього буде достатньо. Також я використовував плату, яка з іншою обв'язкою, але в неї є тут такі перемикачі, і можна її застосувати в режимі моста. От, я зараз ну, не маю змоги її підзняти, можливо, підзніму потім, бо її тут нема фізично. Там зроблено як в мостовому режимі, підключене на низькочастотний, ну, замість низькочастотний там динамік 75 GDN від радіотехніка S90 та 4 колонки від музичних центрів. Там, в принципі, зібрали це все до кучі, там за 4-5 годин, це разом з тим, що ящик вирізали під 75 GDN, там робили фазоінвертор. І цей підсилювач розкачує це все. Тобто він був як моно, і його було достатньо. От, так що фото я зараз добавлю, а потім, можливо, зніму вже, як він працює, якщо треба. Показники, які я на фото додав, загалом там є відео, але ну, там авторські права, YouTube так не дуже до цього лояльно ставиться, навіть якщо там 2-3 секунди він блокує, то, скажімо так, потужність з розетки, вона ж теж там скаче то 70, то 220 Вт. Ну, тобто в піку там те, що мені вдавалось побачити, то 220 Вт було навіть те, що він витягував. Да? Якщо ми дивимось тут, то тут було 30, на блоці живлення 36 вольт, 35,8 там, і 10 ампер, 9,9 там чимось. От, тобто, ну, потужність є. Це я так пояснюю ті картинки, які додав. Ну, а з картинок так ми можемо розуміти, що якщо ми там 360 Вт забираємо, то при ККД там 90% і Це я включав підсилювач навіть не на повну, а десь відсотків на 70-80. Бо далі акустика вже, ну, не витримувала. От, підхрюкувала. Вже одну пару я колонок перенавантажив. Значить, від живлення дуже залежить, як працює цей підсилювач. Ну, тобто, дивіться, ось блок живлення від ноутбука, а це блок живлення, який я використовую для нього. Ну, тобто, бачите, да? Тут 36 вольт 10 ампер. Ну, він по розмірам десь як підсилювач <laughs> виходить. От. І працює класно, то рекомендую. Але що хотів би ще сказати, там всі вхідні ці на підсилювач робіть екрановані, вони будуть краще працювати. От, і менш буде там якийсь фон чи що. Сам підсилювач дуже якісний в тому плані, якщо виключити вхід або навіть вхід з плати, ця плата навіть, ну, його майже не чутно там, тобто це треба підійти до колонки, послухати. Але якщо виключити і залишити попередній підсилювач і просто підсилювач, то, ну, повна тиша в динаміках. І, ну, відчувається, що підсилювач непоганий. Я зараз буду збирати ще більш потужний підсилювач, ну, подивимось, як він запрацює. Але цей, ну, класний, я не очікував, що він так запрацює. Тож, в принципі, не знаю, можливо, підзніму ще, як він працює, ну, на якихось там без авторських прав мелодіях, вони такі по якості незрозумілі, але, можливо, буде зрозуміло, що потужність є. Тобто навіть такі конфігурації, я впевнений, що тут по 150 Вт на канал є. І підключав дві S90 на один канал, то вона розкачує. Ну, тобто судити вам, розміри маленькі, працює якісно. Також для більш якісного звуку, ну, мені особисто на мій слух, я включаю тут як еквалайзер на поп. Якщо ставимо, то бас зразу з'являється такий глибокий і, ну, зовсім по-іншому вона працює. Підключав я до двох колонок з музичних центрів, непогані, в принципі, колонки, ну, і вони не витримували. От. А колонки RTF То їх я пошкодив, вони будуть замінюватись там динаміки. Ну, в принципі, непогана штука, хто шукає в таких потужностях і щось більш-менш недороге і якісне, цю плату можна брати, а в'язати можете вже по-своєму. Всім дякую за увагу, досвідом поділився, можливо, буде комусь корисно. Якщо є якісь питання, задавайте, підписуйтесь, ставте лайки. До наступних відео. Так, ну і хто дочекався кінця, зараз ми заміряємо потужність тим самим методом косоватим. FNIRSI у нас може вимірювати струм до частотою до 1 кГц, точно так пишуть ТТХ, а вище 1 кГц вже є там похибки. Ну, я думаю, що це метод без осцилографа взагалі. Так собі, але якось так приблизно будемо розуміти по потужності. По спотвореннях, наприклад, там, де я робив колонку, не знаю, яке відео вийде перше, це чи інше, ту колонку, яка портативна, яка переносна там для вулиці, то там я викручував, я чув на максимум. Цей підсилювач я включав десь відсотків на 70, ставив дві пари колонок, підключав і третю, але третя трохи підгоріла. То ну, дуже потужно і спотворення ну, були, коли підгорала та колонка. Зараз ми визначимо струм, змінний буде і напругу. Тому я включаю генератор і додаю трошки гучності. Тут у нас максимум можна поставити 30. І тут ця ручка. Зараз будемо дивитись, що нам воно покаже. Десь 124 Вт.
При цьому резистор у нас на 100 Вт і 5 Ом. Гарячий, дуже гарячий. Якщо на 4 омах, то, звісно, буде потужність більша. Ну, десь ті самі там 130-140. Ну, ще треба послухати на акустиці, може в кінці там будуть трошки спотворення. Резистор при цьому, як бачите, 96,5 градусів. Тобто, ну, дуже сильно розігрівається 100 ваттний резистор. Ну, це потужність така, яка мені, ну, була по якості добра. Тут можна ще викрутити з цього підсилювача трошки більше за рахунок того, що, ну, попередній підсилювач там можна ще докрутити, буде потужність більша. І, в принципі, я буду міняти, я хочу окремо зробити сюди блок живлення під Bluetooth, там попередній підсилювач, буде, ну, трохи краще. Можливо, потім ще окремо зніму. Але підсилювач, ну, скажімо так, достойний. Ну, а тепер вже 100% в мене все. Всім пока.